Оновлену команду. Ну і почнемо знайомство зі складами. Я думаю, що саме з гостей, саме з гравців «Динамо». Шевчук, ні, там немає нікого в атаці з центральними захисниками. Шевчук єдиний висунутий форвард. Зараз атака «Динамо». Хороший момент, треба забивати. Бокані, удар! 1-0! Дімерсім Бокані відкриває рахунок у матчі. П'ятий м'яч. П'ятий м'яч, і це один з найкращих дебютантів, напевно, за останній час у київському «Динамо». Бокані вражає порожні ворота, кияни виходять вперед цього матчі. Надто високо розташували захисники, і Сахневич пропустив собі передачу за спину. Ну а далі не дограли вже і партнери по команді, не тільки Сахневич, але й центральні оборонці. Бачили ви, як в підкаті. Ось тут намагався ще виправити ситуацію, здається, Тейко, але вже було занадто пізно. Прекрасний пас, відзначимо Ярмоленко, який в даній ситуації помітив партнера, хоча міг і сам з такої позиції бити по воротах. Куди ж так Пісоцький м'яч від себе відпускає в напрямку своїх же власних воріт. Беланда, передача на Ярмоленка, пас не проходить. Бокані. Ох, який потужний Бокані. Встав, підвівся. Вихід віч-на-віч. Ще один шанс у «Динамо». 2-0. Андрій Ярмоленко забиває другий м'яч. І тут уже не посперечаєшся. І цей гол, напевно, вже остаточно схиляє шальки терезів на користь «Динамо». В такій сумбурній, нервовій ситуації, яка зараз була на полі, коли гра фактично розвалилася в динамівців Запоріжжя. Ярмоленко. Ціла серія помилок запорізької команди тут. Давайте почнемо з того, щоб подивитися за цим пасом. Прекрасну передачу дає Юнес Беланда. Сам міг цю ситуацію розв'язувати, сам міг забивати, але помічає Ярмоленка вільного і віддаємо під удар. Два дуже схожих м'ячі динамівці забивають. Два аналогічні м'ячі. Ярмоленка гол плюс пас. Беланда записує на свій рахунок гольову передачу. Ну і 2-0. Я от не помітив хто. Мені здається, Матеус ось так м'яч потягнув, відпустив, дозволив Бокані себе обікрасти, потім зіграти корпусом. Атака «Металурга». Небезпечний момент. М'яч влучає в стійку, залітає в ворота. 2-1. Оце так розвиток подій, оце так поворот у матчі. «Металург» буквально за хвилину відіграє один гол.
Не розуміє, напевно, і Олег Блохін, як це сталося. Там м'яч від спини голкіпера відлетів у ворота, в спину, а потім у ворота. Давайте подивимось. Провал в обороні «Динамо». Знов Хачеріді був захоплений боротьбою з захисником. Цього разу з суперником. Це був Матяш. До речі, там був би пенальті. Якби не забив «Металург», там був би пенальті, тому що ось тут Хачеріді правила порушив вже в штрафному майданчику. Так що там, напевно, ситуація так чи інакше на користь «Металурга». А забиває м'яч Турко. 68 хвилина, 2-1.